Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо отаку коробку викривати, як моє плаття чорне. Ви вже на мене бачите, чи я вже чорна. І ми знаємо, що там ці коробочки, тільки я сама не знаю. А ну, тато, розпаковуй.
Друзі, що ж, замовив я пакуночок, як то кажуть, від Діда Мороза, да, під ялиночку. І дитинки, коротше, дуже цікаво. Я нікому не казав, що тут є, і, чесно кажучи, самому дуже цікаво. Отже, посилочка обійшлася нам 850 гривень, і я вам хочу сказати, це дуже-дуже цікаво, чи виправдає ця посилка нашу ціну. Сайт я вам, друзі, зараз сказати не буду, де замовляв, бо пробую домовитися з керівництвом даного проекту. Можливо, щось ми разом придумаємо. Коротше, якщо що, в посиланнях і в коментарях я вкажу, де саме я замовляв цей товар, якщо не вийде домовитися з власником сайту. Отже, друзі, розпаковуємо, дивимося, що тут цікаво, але зразу попереджаю, товари я замовляв переважно ось для цієї дівчинки. Розпаковуємо і дивимося.
Так. Ну давай, батя, розпаковуй.
Давай розпаковуй, да?
Папам!
Так, чекай, доця, давай я клейоночку.
Во! Вот же мій! Коробці, коробці! Ви знаєте, друзі, тут є коробці, коробці. О!
Починаючий блогер.
Ага. Ай, бать.
Руці.
Ну, ти ж. Давайте!
Так, а ну, Анжелка, закривай очі, я буду діставати щось звідти. Так буде цікавіше.
Ну що, друзі, я закрила очі, скільки між телефон, хоча мені там
Диви, перша посилка. А ну давай я закриваю.
Я вже відкрила.
Перша посилка. Що тут є? Мама, до речі, видно, що ми знімаємо?
Тебе не видно.
Ну, то, що мене не видно, то Бог з ним, люди і так знають, хто я є.
Ну давайте, друзі, вже викривати.
Так.
А, зайняті руки.
Так. Так.
Вот. Дивіться, куртка у нас, де вона взялася у мене?
Ого-го-го-го! Це набір іграшок. Він коштував... Зараз десь побачите, скільки він коштував.
Дивіться, бутилка сквіш! Бутилка сквіш!
Чекай, давай по одному діставати. Якась така пляшечка, типу антистреса.
Бутилка.
Тримай. Якась така іграшка.
О, пружинка!
Не знаю, що вона робить. Ведмедик на сонячний.
Від сонця, напевно.
Може від сонця, може він крутиться, не знаю.
Дивіться, він від сонця отак крутиться, чи тут дуже жарко. Стоять, стоять, друзі.
Ось такий ведмедик.
І ще не виключайте свою рекламу, є отака ще перчатка.
Бог його знає, що це є. Це сюрприз бокс, тому ми не знаємо, що тут знаходиться.
Що?
Їх дві штуки, таких от непонятних рукавички, вони на заржавілих як їх, булавочках.
Як там, як там?
Коротше, якась діч. Так, далі в нас іде.
Боже! Да я не пацан!
Боже ж ти мій! Та ти не пацан, а нам солдатика поклали.
Ой, капець, прям уже хлопчика мені віддати.
Солдатик. Так, ідемо далі. Що то є? Такі, як їх, мать? Стрекоза, да? А давайте подивимося. Коротше, це набір іграшок, типа рандомний.
Стрікоза.
Що воно там коштувало, ну, типа окремо не продається, продається як сюрприз бокс. І тому ніхто не знає, що випаде. Ось такі стрикозки.
Ви знаєте, а то може...
І вони на магнітики. Я так розумію, їх можна на холодильник приклеїти, і вони будуть триматися.
А я так думаю, чи кудись не буде клеїти.
Так, давай сюди.
Ой, почекайте, я цю вже нашого метелика поставлю.
Так, далі. Далі в нас нам поклали якихось магнітики. Да, скоріше всього, то магнітики у вигляді тигрів. Ну, коротше, отака от хріновина.
Ой, тут
Тигри, декілька штук.
дивіться, маска!
Що ти є? Маска, карнавальна маска. Ох ти не кричиш так.
Клас!
Давай зразу, може, тобі вдягнемо, покажеш.
О!
Чекай, не спіши. Куда так стільки емоцій? Кошмар. Є отака от маска карнавальна, але пір'я відлетіли.
Дуже обідно.
Тоже обідно, але от така от масочка є, ну не складно приклеїти. Ну, ось такий от подаруночок поклали. Так, далі.
О!
Що це є?
Які?
Якесь штучне волосся синього кольору. Коротше, така собі.
То що, може Леді Баг?
Леді Баг, сядь досі, тебе не видно.
Страшно.
Вау, дивіться, які окуляри! <laughs>
Я точно стану метеликом.
А ну давай, доця.
Окуляри. Ну що, бачите, друзі, мені на мене великі. Мені на мене великі.
Так, є такі окуляри. Далі в нас не знаю, що це є. Уяви не маю, що це є.
Тут теж сквіш.
Ну, що це є? Сквіш, то який сквіш? Я навіть не знаю, що це за слово означає.
Сквіш. А ні, він боже.
Але його поїли, походу, миші. Далі є <laughs> ось така от рожиця. Це так само на булавочку можна собі на груди приклеїти і ходити з чмок!
Холодильник.
З надписю чмок. Так. Саме найприкольніше, що поки що я бачу, це ось такий от антистрес.
Папітики. Папітики.
Як він?
Папітики.
Попіт. Попіт, да. Ось такі два попіта. В принципі, непогано.
О, дуже обідно.
Далі. Щось від чогось відлетіло.
О.
Це в нас що, друзі?
Дай сюди.
Не знаю, досі розбирайся. Так, то ми вже показували.
Дай я завтра на.
Пістолет!
Я мечтала.
З присосками. Вона казала, що вона не хлопець, але за пістолетом мечтала. Так, давайте зразу, може, і спробуємо, стріляє він чи ні. Бо я так розумію, що тут половина товарів, можливо, навіть і не працює.
Ну давай. Угу. Я так думаю сама.
Ану.
Дай сюди.
Вставили. Ану, ану, десь. Коротше, пістолет розлетівся на очах. Супер товар!
Ой, да, дай я тебе все навчу.
Ну, але, доця, <laughs> воно поламалося. Коротше, будемо клеїти, розбиратися потім з тим.
Біда. А.
Так, ідемо далі.
Прикол.
Прикол, такий брелочок у вигляді
Скалета. Палета. Де там люди кажуть? Боже!
скелета, який сидить на унітазі. Ну, це прикол, да, це прикол. Така хреновина цікава.
Боже, викидайте його легше.
Тобі страшно, да?
Та й коли ви його десь поставите, ви на мене будете червоними очами дивитися, я точно не засну.
<laughs> Ладненько, так, добре, йдемо далі.
Боже!
Що то є? А, це такі. Ну, коротше, теж з дешевеньких якихось товарів отака от змійка, конструктор, можна складати різні фігурки.
Що така штука? О, Дайте я вам щось скажу. Ви знаєте, я таке колись мала, тільки воно чуть-чуть було тяжке.
Ага, тобто краще мала на увазі вона.
А воно красне, воно може туди-сюди крутитись, а то не дуже.
Тобто це таке собі. А це не дуже, ну ясно. А це от малюнки, як то складувати. Так, ну от така от ерундовина теж була в цьому наборі.
А тут так все показує. На.
Так, далі.
Отож. Якийсь кульок.
Далі, далі, далі. Це непонятно що.
А може... А там є?
Якась дичина.
Діч.
Діч. Сядь.
Та добре. Барабан. Барабан.
Барабан?
Та. Сам попробуй, диви.
А може та штука їх стріляє чимось? Точно! То напевно сюди. А ну. Да! Це стрілялка. Сюди камушек кладеш, відтягуєш резинку і стріляєш. Точно, це ота штука.
Надо.
Я її бачив в інтернеті. Що схоже таке бачив.
Пружинка.
Пружинка.
Цікаво.
Пружиночка, дешевенька, простенька.
О, дивіться, що знайшла. І пасталета, і з пасталета.
Що то є? Із пістолета щось зламалося. Далі, друзі, набір резиночок для складання всяких там браслетиків.
Угу. Тільки я то вже маю.
Вона вже має такий набір.
О,
Так. Це в нас курчатко, яке, напевно, стрибає.
дайте, дайте. Стрибай, стрибай. Дайте мені.
А ну? Да!
Капець. Стрип, стрип, стрип.
Дайте я його від...
Є.
У мене вже стрибає. Та чорта нас.
Ну і непонятний набір чого, чесно слово, я не розумію, що це є.
Та не заспокійся вона. Скільки можна? Ось, ну нарешті. Котка.
Уяви немає, що це, народ.
А ну дай.
А ну чекай. А, можна типа малювати щось, але воно не дуже малює.
То малювати.
І то от за. Да. Ну, коротше, така якась ерундовина.
Дайте я вам.
Друзі, це весь ящичок ось тими всіми непонятними іграшками коштував 100 з чимось гривень.
Вау.
Думаю, просто заради приколу, може і варто це замовляти. Ну, але самі бачите, товар такий собі. Наполовину поломаний, наполовину не працюючий.
Друзі, друзі, дивіться, то прямо на то дути і воно крутиться зразу.
Так?
Так, а то куди я дую?
<laughs> Ладно, добре, добре.
Зламалось.
Давай, давай, продовжуємо? Точно?
Угу.
Добре. До речі, ми це все робимо в новорічну ніч.
Угу, та, друзі, ми не шутим.
<laughs>
Ну та, друзі. То кривати, що ли?
Не треба, відкриваємо. Це я замовив собі на кухню, чесно кажучи, думаю, що штука корисна. Так, де той ножик? Ой. І якість буде, надіюсь, нормальна, бо тому що з попереднім ящиком вже є якісь певні сумніви.
А я вас...
Так, ну пластик зразу кажу, не дуже. Я думав, що буде якість краще, все-таки на фотографіях виглядає прикольно.
А що тут таке?
Коротше, це, друзі, дошка, на якій можна нарізати якісь овочі, і в той же час вона робиться ось таким тазиком.
О, <laughs> клас.
Бачите, тазик на ножках, і тут є навіть дренаж.
І де там можна щось купати?
Є от кришечка, яка допомагає зливати зайву вологу, яка є в тому тазику. Ось, можна тут споласкувати фрукти, овочі, помили-помили, потім це діло отак от таким чином якимось склали.
Ну так. І потім так само роблять, як тазик. А чи там щось можна лялечки купати?
Ось, і виходить дошка. І на тій дошці типу, можна різати.
О, а ви знаєте?
Відверто я очікував кращої якості. Ця дошка, якщо не помиляюсь, коштувала в районі 100 гривень. Да?
Ну так, ви знаєте, я люблю, коли робити тазик, я люблю ляльки вкопати. Ну так, друзі, я не шучу, то таке ти
<laughs> Добре, йдемо далі. Що в нас там далі?
Раз, два, три.
Далі у нас оце корисна штука. Доця не знає, що це є, але я побачив, що не пам'ятаю, яка вартість. В будь-якому випадку зараз десь на відео ви побачите, скільки ця штука мені обійшлася. Це вакуумні пакети для упаковщика. В мене закінчилося, і я тому Побачив, що можна дозамовити. І от замовив ось такий от рулончик вакуумного пакета.
О, то довго. Друзі, а він такий довгий.
Так?
Ага. Дивіться, дивіться, скільки пакетів можна собі.
Тут, якщо не помиляюсь, 5 метрів того пакету. Коротше, нормальна тема.
А бачите, я ще шубкою прийшла.
Я думаю, то.
Ну так, і ще що робити?
<laughs> Що робити? Так, ідемо далі. Так. Цікава штука. Є ось такий от набір. Намальований хлопчик і дівчинка, да? Але по ідеї тут має бути щось інакше. Тут має бути та-дам! Ялинка!
Я такі хотіла!
Так, ялинка, а ялинка має бути на батарейках і вона повинна світитися.
Світ! Так, клас!
І що?
Я така хотіла!
Так, і вона світиться. Ой. Колба, слава Богу, ціла, не розбита.
Дайте сюди. Вау!
Тихо, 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 то зараз полетиться. Отака от невеличка ялинка в колбочці, можливо, у нас на столі буде для відеозйомок.
Так, ви знаєте, оці шарики, то мені похоже на такі штучки, які я їх люблю лопкати.
<laughs>
Ну так, то похоже більше на сніг на настоящий.
Ну та, ну ніби як сніг, та.
О, тут ще такі шарики, чи то як вишеньки.
Угу. Ну, коротше, народ, оця от лампа коштувала 100 гривень, це я точно пам'ятаю, тому, ну, типа невеликі кошти, можна, в принципі, замовляти.
Ви знаєте,
Хоча, я думав, що вона буде цікавіша.
я зараз неї до ялинки поставлю, то точно буде гарніше.
<clears throat> Що, дивимося далі десь?
Угу.
Дивимося далі. Так, непонятно, що це є. Це нічого, це просто упаковка. Це що у нас? Це просто упаковка. Це у нас просто упаковка. Боже, упаковки скільки напхали, знову упаковка. Ну і головний набір, який ми замовляли для дочуні. Принаймні так писало. Сюрприз бокс для дівчинки.
А дайте я вже вчиню.
До речі, видно, що ми, якщо я був на підлозі? Не видно, знаєш, буду отак просто.
А ні. О, ну давайте оцю постілочку, то крісло наше.
Давай. Так, давайте будемо відкривати. Доця, закривай очі. Я тобі буду по одному діставати. Тож для тебе.
Добре, я... Ну та я буду шум'якати і буду потім відкривати очкам.
Так. Давай. Цей набір коштував 350 гривень, народ. Це я точно пам'ятаю, тому давайте оцінювати, вартує цей набір для дівчинки за 350 гривень чи ні.
Давай.
Так, перша коробочка. Пише лол. Лол. Ха-ха-ха. Лол. Відкривай, дивися.
Нарешті в мене буде третя.
Лол. Давай, показуємо. Давай показуємо.
Третя кукла лол.
Коротше, принаймні тут пише лол.
Почекайте, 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 дивіться, во.
Що? Ну, такі іграшки, так.
Ага. Дайте я
Пише воно лол, і там знаходиться яйце з сюрпризом. Давай, дося, я тобі відкрию ножик.
вже починю.
Та не получиться.
Та получится, все получится, доць.
Ой, дай, я люблю тата.
Ну давай сама.
Ну, бачите, друзі, я люблю такі розпаковочки викривати. О, тут татами ще малюсенькі дітки на.
Упаковка в упаковці, тобто. <laughs>
А я колопці, колопці. <laughs> Колопці, колопці, все.
Чекай десь.
Ну, давайте, друзі.
Коротше, я так бачу, що тут тих упаковок, чесно кажучи, на тому яйці більше, ніж одна.
Упаковки, упаковки. Дай.
О, є доця, є.
О, упаковка.
Ніфіга, ще одна.
Та скільки можна? Аж три упаковки. Що тут таке за день сьогодні?
Так.
Багато упаковки. Давай я.
Ну давай, давай, розпечатай.
О, клас. Опачки, мальочечки.
<laughs>
Дайте, о!
Давай до це відкрию. Відкрила? Що там? Боже ж тобі повилітало щось.
Ну взяли.
Лялька типа лол.
Ай,
Але в кожному кульочку є одяг.
А, дивіться, дивіться, я тут загадки знайшла.
Тобто отут щось якась приколіна. Що знайшла?
Бджілка і корона. Бджілка, то королева бджілка.
Точно, то королева бджілка!
Я згадала!
<laughs> Молодець.
Вау! Я знаю, жу-жу.
Так, ну, друзі, я не знаю, як це все збирається.
А почекайте. А то балакончик можна отак собі зачепити і все.
Та?
Так, я думаю, так.
Ага. Ну, коротше, отака лялька з аксесуарами. Тут у нас якісь тапочки, тут якийсь одяг верхній, тут ще щось непонятно що, і куча наклеїк всяких.
А може ми. А може ми. А може ми.
Так, все, доця, давай не будемо застрягатись на тій ляльці, йдемо далі, там ще щось має бути.
А може ми ще як його звати?
Подивимося потім, да. І отут колекція як іграшок з того набору.
А його. Дивіться, тут іще пупсики в них є, пупсики.
Пупсики, да, давай сюди там.
На. У мене є одна. Хочете, я не покажу.
<laughs> Да, закривай очі.
Добре.
Наступна іграшка.
О, тут я бачила, там є ще.
І знов лол. І знов у нас ще одне яйце лол. Доця, давай, добре, не будемо відкривати вже його.
В кінці.
Тут хлопчик, походу, намальований і намальовані аксесуари, які йдуть в наборі.
Та скільки можна, хлопці, хлопці?
Ну, такий от є наборчик. А може бути, до речі, і дівчинка.
І дівчата.
Є так само і дівчинка намальована.
А, почекай.
Коротше, сюрприз бокс.
А, то, дивіться, то може бути луже, то сердечко значує, і ото сердечко, то, блін, соединити.
Сюрприз яйцем.
І може получитись блекольчик отакий.
Ясно, ясно.
Я все знаю, то сердечко.
Ага, вот, чорне і червоне сердечки з'єднуємо, і получается. Ага, понятно, ну добре.
Дівчатка і хлопчатка.
Так, ну коротше, отаке от яйце лол ще й одне є в наборі.
Ви знаєте, легше закривайтесь вдома, бо ви на вулиці не вийшли, там така зима.
<laughs> Так, ідемо далі, друзі. Що у нас є? Ще якась лялька лол. Ще лол і ще в нас якийсь набір.
Там у нас
А давай подивимося, що то є.
Дай, давайте вже викривати, бо мені вже трелесно.
Якась така от баночка з лялькою лол.
Дай, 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 дай.
Може є лялька, може нема.
О, клас.
Сядь, Анджел.
Так, ви залосято.
Давай тобі допоможу відкрити.
На. Чи я вообще ці штучки так сильно запаковувати, вообще була би діткам мокрий.
Ну, якщо б був би натуральний лол, друзі, то це би вже би більше тисячі би коштувало.
Дай.
Да, чекай, ну, Анджел, ну, секунду.
Я хочу сама укрити. Я люблю розпаковки, тату.
Любиш розпаковки, на, розривай.
Ти взяв і мені залез.
Коротше, якби натуральний лол був би, то вже б було б 1000 гривень по-любому.
Боже, та вона і так там схована. Дивіться, дивіться, як вона там схована.
А так, ну, да, от така от колбочка, і всередині знов якась іграшка від лола.
Ой, Боже. І ще запаковане. Ой.
А, ні, доця, то воно так, типу, відкривається.
А що це?
Отак відкривається.
А що це? Тату, ти що?
Не знаю, що звідти вилітає.
Та ти так.
Голова ляльки.
Дивіться, дивіться.
Тут є туловище ляльки.
Дивіться, я вже цю загадку не знаю. Зайчик і колобки.
Ну, коротше, лялька з аксесуарами.
А, тут зайчик, який він любить колобки нюхать. Ой, а може ми...
Ну, я рахую нормально.
О, дивіться, костюм України.
Дось тебе ніхто не бачить, ти за високо стоїш.
Дивіться, костюм України.
Серйозно?
Дивися.
Синьо-жовтий.
Тато Україна. Клас.
Все добре, класно. Лялька в костюмі України.
Дивіться, то ще підставка є.
А, давай сюди, та підставочка.
А я то не знаю, що тут.
Тоже, напевно, якась підставочка.
На, і ще загадку не забудь. На.
Так, чекай воно.
На.
Давай все сюди складаємо, потім будеш бавитися, розбиратися будемо.
Там.
Так, ідемо далі.
Так.
Давай, дивимося, що у нас тут є. Так. Що це є? Ось така якась лялька теж. Що тут у нас є?
А то мультики, які я
А, то мультик такий є, да?
любила колись дивитися. Тут іще принцеси є. А дивіться, яка у мене попалась. Бо. Давайте вже розпаковуй.
Ну, давай покажемо. Отака от, такий от, я не знаю, що то, фея якась така.
Так. Фея!
Ось така от іграшка фея попалась.
Ай, ай.
Тримаємо.
А, пупс. А, пікс.
Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ще одна карнавальна маска.
Боже, яка вона красива!
Тоже така прикольна.
Вона така красива.
Так, то, не, то.
Ой, лента. Чекай.
Ще одна карнавальна маска і, в принципі, досить цікава.
А, достань мені, тато, я неї біля тебе викинула.
Ось така от. Ось така от масочка, ще одна йде в тому наборі.
А може я одіну?
Не знаю, можливо, вони різні. Ну, тут треба зав'язати. Ану, покажи. Вау.
Дивіться, люди, як вона до мене підходить.
100%.
А ну?
<laughs>
Во! А може, а люди?
Давай. А люди? <laughs> А люди? Як люди? Так, ладно, йдемо далі. Що у нас тут є? Так. Та-дам, ще одна. Чекай, вони що, однакові поклали? Ай, кози. Дві однакових ляльки поклали.
Ага!
Боже.
Капець, ну комусь подаруємо. У нас є сестричка Ангеліна.
А, та ми можемо подарувати.
Можемо Ангеліні подарувати, да?
На вообще всі іграшки ламає.
Ламає, якраз буде нормально ламати.
А ви знаєте, де там співає Ельза, вона поламалась не случайно.
Ага.
Нас не случайно сама поламала.
Ай, капець.
А, коли я сказала «ле», я зразу вже очка закрила.
Ясно. Так, добре, доця. Так. Ви будете сміятися, але нам третю однаково поклали ляльку.
А, скільки можна?
Для чого три однакових ляльки класти, я чесне слово не знаю. Ну, в будь-якому випадку, от такий от набір і такі от подаруночки нам кладуть.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую, чи ви нам аж три дали.
Дякую.
Дякую, люди, чи ви нам аж три дали.
Походу, в того продавця їх дуже багато і він пробує їх збагрити.
А ви знаєте, а може Дід Мороз запутався ляльками, де там було написано «Ой ж, я знаю Леді Баг».
Так, тепер наступна у нас що? Ось така от лялька.
Я думала, вона...
А що лялька в кульку, на голові кульок. Не задохнулась чи вона? Так, покажи ляльку, яка вона. То якась принцеса, чи то
Знаєте, як я неї назву?
міс Селенна, чи як там.
Ельза.
Ну, коротше, якась така лялька.
Я Ельза, я і неї Ельза.
Ну, хай буде Ельза. Ну, лялька така з дешевих.
Ви знаєте,
На базарі від 60 до 100 гривень потолок.
а я думала, там буде ще сумочка, дитинка, сумочка, все таке набір.
Отак, десь та лялечка коштує. Ну, нема такого так.
Тільки не попалось, дуже обідно.
Ну нічого, ну така лялечка попалась.
А, так.
Так, ну йдемо далі, доця. Ще не все, ще не все.
О, я там суперкот!
Суперкот!
Тільки він чуть-чуть.
Все нормально, отак суперкот.
Та чого він помазав?
Оце от суперкот з мультика, як називається?
Леді Баг і супер.
Леді Баг і суперкот.
А чого він грязний?
Ну, така іграшка грязна.
Напевно, його вже якась дитина взяла. Та мене помазала дитина, не знаю хто.
Ну, коротше, суперкот у нас, в принципі, ноги гнуться, руки гнуться.
А він босий, а він босий.
Боси. Ну, такий от суперкот з босими ногами.
Капець, босий. Ну, блін, ну якийсь на.
Тримай. І остання іграшка Леді Баг.
Леді Баг!
Все, друзі, більше немає нічого в цьому комплекті. Так і писало для дівчинки. І цей набір коштував 350 гривень.
Дуже багато попалось.
Багато, але ну я не знаю, оцінюйте саме, вартує цей набір тих грошей чи ні.
На.
Народ, все, що ви бачили, коштувало 850 гривень.
Ну давайте. А чи ви яку хотіли ляльку вже відчинити? Коли вже хотіли ляльку відчинити, ми завтра то відео знімемо. І коли ви, яку ви хотіли завтра, ми відчинимо цю ляльку з татом, а чи з мамою. Ми подивимося і укриємо завтра. Всім па-па!
Коротше, народ, всім до побачення. Ми з блогершою Анжелою закриваємо це відео.
Угу.
До нових зустрічей.
Так.
Пока-пока.
Пока-пока!